Сьогодні, я гадаю, ми дізнаємось дуже багато цікавого про такий вид спорту, як шахи. Існують такі види спорту, перегляд або спостереження за якими, на жаль, не є цікавим для глядача. Це не футбол, бокс, баскетбол або ж теніс. Але прізвища Каспаров, Карпов, Іванчук не менш відомі, ніж Платіні, Кличко або ж Сампрас. Шахи відрізняються тим, що найбільше задоволення тут отримуєш, безпосередньо приймаючи участь у цій захоплюючій грі.
Е, Шахи – це дуже цікава гра. Дітям цікаво, вони починають в неї е, вчитися грати. Е, Кому легко, кому тяжко. От. е, м, Але от єдина проблема є змагання. Якби їх було більше, і, і були б результати, говорю, і е, дітей було б е, загально більше. Бо діти стикаються, вони вч- навчаються, е, так би сказати, доходять до рівня четвертого, третього розряду, їм стає нецікаво за наявністю змагань, і вони просто їх кидають. Бо якби можна було кудись їздити, їм було цікаво на виїзди. Ну, хоча б в Луцьк, оскільки грошей немає, бо ми їздили на змагання в Генічеськ, так би сказати, діти їздили за свій рахунок. Це, сказати, в сумі триста гривень. Ну, не кожний, не кожний з батьків може виділити дитині триста гривень.
Це на одну людину.
На одну дитину, так. Да. Ну, і явно тренер їхав за свій рахунок. От. Ну, діти були дуже задоволені, до сих пір мене такі штурмують, <laughs> Олена Євгенівна, коли ми знову поїдемо. Ну, я, оскільки я сама спортсменка, мені, так би сказати, е, боляче дивитися на те, що діти не мають куди поїхати.
На відділенні шахів у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі займаються близько сорока дітей. Під керівництвом двох тренерів майбутні гросмейстери вивчають різноманітність ходів, комбінацій та тактик ведення гри.
Я виконав четвертий розряд, зайняв третє місце, дістав приз. Е, про- е, Було трошки важко грати, але не не такі вже й суперники сильні.
Мені було дуже цікаво на цих змаганнях, о- оскільки я на них вже грав двічі, то я от набрав третій розряд. Мені б дуже хотілося виїхати за місто, десь пограти, але оскільки фінансові проблеми, то не можна виїхати.
Теорія без практики є ніщо. Зараз для тренерів та їхніх учнів існує болюче питання про неіснування обласних дитячих змагань. Тож будемо сподіватися, що в обласному центрі не забули про такий вид спорту, як шахи.